Випускаю полум'я! Що ти робиш?
Якщо ти відійдеш, я можу вбити того хлопця.
А ти не можеш вбити його звідти?
Ну, так, але зараз я сховалася і можу скористатися цим, щоб нанести підступну атаку.
Як скажеш.
Добре. Ну то відійди.
Відійду.
Зараз, відійди зараз.
Що?
Відійди!
Що ти кажеш?
Відійди негайно! Господи, овак!
Що?
Відійди! Крок у бік. Евакуюйся. Зроби крок ліворуч. Не знаю. Як ще можна пояснити?
Я вже сказала, що відійду.
То чого ти чекаєш? Я можу стріляти прямо зараз, якщо ти забереш свою дупу з дороги.
А, ти хочеш, щоб я відійшла прямо зараз?
Дай-но подумати. Так, oui.
Але зараз не мій хід.
Що ти таке верзеш?
Я кажу, зараз не мій хід, тож я не можу відійти.
Що ти таке верзеш?
Зараз не мій хід. До мене поки що не дійшла черга, так? Я все ще чекаю свого часу, щоб діяти. Як ще можна це пояснити?
Боже мій, овак, добре. Давай я поясню по-іншому для твого дрібного мозку.
Я влаштую тобі дрібний мозок.
Ти робиш хоч що-небудь у цю секунду?
Ні.
Твої ноги можуть рухатись?
Схоже, що так.
Ти погоджуєшся, що було б краще для всієї команди, якби ти відійшла вбік, аби я могла вбити того хлопця?
Звісно.
Чудово. Тоді ворушися.
Роук, ти надто довго зволікала, тому доведеться ухилитися від удару.
Боже мій. Дякую, овак. Спасибі тобі.
Ти знаєш, що могла б використати готову дію? Посібник гравця, сторінка 193.
Ти знаєш, що міг би стулити пеньку.
Ну, просто кажу. Ось так.
Маргріме, тебе щойно вбили. Ти казав у таверні, що маєш навички. Вставай! Випускай полум'я! Ну, Стріляй!
Що ну? Не можу. Це не мій хід. Дякуємо за перегляд цього відео. Якщо вам подобається D&D логіка, подивіться інші відео.
Знаєте, могли б сказати їм підписатися.
Замовкни.
Замовкни, Роуене.
Замовкни.